Скандал на Венеційському кінофестивалі, який розгорівся через пропагандистський фільм, який відбілює репутацію окупантів. Там презентували начебто антивоєнну стрічку режисерки Анастасії Трофімової, в якій вона демонструє російських солдатів лише як пішаків. Вони не винуваті. А вторгнення Росії до України як підлу гру. Це все цитати. Написав так генеральний консул України в Торонто Олег Ніколенко. І він засудив організаторів фестивалю за те, що на ньому було презентовано цю стрічку. І як так трапилося, що фільм отримав фінансову допомогу з канадського бюджету, тоді як країна витрачає великі гроші на боротьбу з російською пропагандою. На його думку, Трофімова навмисно неправдиво зображає реалії війни Росії проти України. Вона кілька місяців провела в одному з підрозділів російської армії в окупованих областях України і сказала, що вона не помітила військових злочинів і негуманних вчинків російських армійців. Прес-служба фестивалю наразі не коментувала ситуацію публічно. Крім цього, фільм планують показати на фестивалі в Торонто, що Україна також засудила.